Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ми дізнаємося, як Google створює браузер майбутнього, Meta таємно готує конкурента G P T п'ять, а Міністерство оборони США інтегрує передовий ШІ прямо на робочі столи військових. Компанія Google представила експериментальний проект Disco – новий браузер від Google Labs, який радикально змінює веб-серфінг за допомогою моделі Gemini три. Ключова функція GenTabs автоматично аналізує відкриті вкладки та контекст і генерує інтерактивні веб-додатки на льоту для виконання складних завдань. Наприклад, ви можете попросити ШІ створити повноцінний планер подорожі з картами, бюджетом та календарем в одній вкладці. Google позиціонує Disco як генеративну середу та лабораторію для майбутнього браузингу, де ШІ адаптує веб під користувача, створюючи кастомні інструменти на основі природної мови. Наразі браузер доступний лише для macOS з обмеженою кількістю тестувальників через запис у чергу. А поки Google експериментує з браузерами, Meta готує удар по G P T п'ять. Компанія Meta готується випустити свою нову флагманську мультимодальну модель ШІ під кодовою назвою «Avocado» у першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року. Ця модель, наступник серії Llama, розробляється елітною лабораторією T B D і позиціонується як прямий конкурент G P T п'ять та Gemini Ultra. Однак, згідно з витоками, Meta може відійти від своєї стратегії open source та зробити Avocado власницькою, щоб захистити інтелектуальну власність та монетизувати доступ через A P I та інтеграцію у свою екосистему. Цей поворот сигналізує про серйозний зсув у політиці компанії, оскільки Meta зосереджує десятки мільярдів доларів інвестицій на досягненні лідерства у сфері Frontier A I та монетизації суперінтелекту. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. Там ви точно знайдете ще більше нового, корисного та справді цікавого зі світу ШІ. І поки гіганти змагаються за лідерство, ШІ починає рятувати життя у медицині. Microsoft Research відкрила код нової мультимодальної ШІ-моделі GigaTIME, яка дозволяє проводити глибокий аналіз мікросередовища пухлини TIME лише за допомогою дешевих і стандартних гістологічних зразків. Раніше такий рівень аналізу вимагав надзвичайно дорогого та складного обладнання. GigaTIME створює віртуальні зображення з двадцяти одного двадцяти трьох протеїновими каналами, дозволяючи дослідникам вивчати взаємодію імунних клітин з пухлиною на клітинному рівні. Навчена на величезній кількості даних, модель вже виявила понад тисячу двісті нових асоціацій між протеїнами та прогнозом виживання пацієнтів з двадцятьма чотирма типами раку.
Відкритий код GigaTIME доступний на GitHub та Hugging Face, що робить цю потужну технологію масштабованою та миттєво доступною для науковців по всьому світу. Штучний інтелект спрощує життя не тільки лікарям, а й програмістам. Французький лідер ШІ Mistral A I анонсував нове сімейство моделей Devstral два, спеціально оптимізованих для програмування та автономних агентних задач. Ці моделі мають величезне контекстне вікно двісті п'ятдесят шість тисяч токенів і демонструють вражаючі результати на тестах кодування, конкуруючи з найбільшими конкурентами, але при цьому будучи до семи разів дешевшими у використанні. Разом з моделями Mistral випустив Vibe C L I, свій перший open-source автономний кодинг-агент у форматі командного рядка. Vibe C L I дозволяє розробникам керувати кодовою базою природною мовою, редагувати декілька файлів одночасно і навіть самостійно вирішувати GitHub Issues. Цей крок посилює стратегію Mistral на демократизацію ШІ технологій. Але якщо для коду є GitHub, то де зберігати проєкти роботів? Тепер і для цього є рішення. Новий стартап Tnkr запускає платформу, яку називають GitHub для роботів, щоб нарешті зробити сферу робототехніки простою та доступною для звичайних розробників, хобістів і студентів. Засновники оголосили про офіційний старт, наголошуючи, що місія Tnkr – прискорити інновації, перетворивши створення роботів на інтуїтивно зрозумілий процес. Платформа дозволяє легко завантажувати C A D-файли, після чого автоматично генерує повні інструкції, анімації складання та документацію. У майбутньому команда планує інтегрувати ШІ-експерта, який допомагатиме користувачам із технічними питаннями, перетворюючи Tnkr на повноцінну екосистему для спільної роботи. Розвиток платформ потребує єдиних правил гри, і лідери індустрії це розуміють. Ключові гравці індустрії, включаючи OpenAI, Anthropic та Block, спільно заснували Agentic A I Foundation під егідою Linux Foundation. Мета фонду – створити відкриті стандарти та інструменти для агентного ШІ, систем, які можуть автономно планувати та виконувати завдання, запобігаючи фрагментації та забезпечуючи сумісність агентів різних компаній. До платинових членів також приєдналися Google, Amazon та Microsoft. На старті засновники внесли ключові open-source протоколи та фреймворки, що має на меті прискорити безпечне впровадження автономних агентів у бізнесі та дослідженні, перетворюючи ШІ на універсальний інструмент, що працює за відкритими правилами, подібно до стандартів інтернету.
Стандартизація відкриває шлях до масового впровадження ШІ у великий бізнес. Компанія Anthropic оголосила про значне розширення партнерства з гігантом консалтингу Accenture. Центральна мета цієї співпраці – допомогти підприємствам перейти від тестових ШІ-проєктів до повномасштабного впровадження. У рамках угоди близько тридцяти тисяч фахівців Accenture пройдуть спеціалізоване навчання роботі з моделлю Claude, зокрема інструментом Claude Code. Це партнерство створить одну з найбільших глобальних екосистем експертів Claude, надаючи Anthropic потужний канал дистрибуції до компаній Fortune п'ятсот і сигналізуючи про перехід світового ШІ ринку до фази масштабного впровадження реальних бізнес-рішень. Поки бізнес впроваджує ШІ для прибутку, військові беруть його на озброєння для оборони. Міністерство оборони США офіційно запустило GenAI Mil – спеціалізовану захищену платформу генеративного ШІ для понад три мільйони військовослужбовців та цивільних співробітників. Першою інтегрованою моделлю стала урядова версія Gemini for Government від Google Cloud, яка сертифікована для роботи з важливою інформацією. Мета платформи – прискорити перехід до A I-First культури та зробити потужні фронтір-моделі доступними на кожному робочому столі для аналізу розвідданих та оцінки ризиків. Міністр оборони заявив, що GenAI Mil є стратегічним кроком до ШІ-домінованої війни, підвищуючи ефективність прийняття рішень у всіх ланках армії. І поки США легально озброюють армію технологіями, дехто намагається отримати їх незаконно. Міністерство юстиції США оголосило про успішне завершення операції Gatekeeper, у рамках якої було розкрито та заарештовано двох чоловіків за організацію контрабанди передових чіпів Nvidia H сто та H двісті до Китаю. Ці потужні G P U мають обмеження на експорт через їхнє використання у військовому ШІ. Обвинувачені створили складну схему з фальсифікацією документів та використанням підставних покупців, щоб перемаркувати та відправити чіпи через Гонконг. Загальна вартість чіпів, які намагалися експортувати, перевищує сто шістдесят мільйонів. Ці арешти підкреслюють напругу в чіповій війні та рішучість США посилити контроль над ключовими технологіями. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити найсвіжіші та найгучніші новини зі світу штучного інтелекту.